Знайченята.
Привіт, знайченята! Я Оленка, і я дуже хочу знати, як говорять свійські тварини. Гайда зі мною на прогулянку. Гляньте, це собака. Вона говорить гав-гав. А це кішка. Вона нявчить няу-няу. Знайченята, дивіться, це корова. Вона говорить му. А це коза. Вона говорить ме. Дивіться, це кінь. Він говорить іго-го. А це вівця. Вона говорить бе. Це віслюк. Він говорить і-а. Це порося. Воно говорить хро-хро. А це півник. Він кричить кукуріку. Дивіться, а це качка. Вона говорить кря-кря.
А це гуска. Вона кричить га-га-га. Дивіться, це індик. Він говорить куль-куль-куль. Знайченята, а це мишка. Вона пищить пі-пі-пі. Знайченятка, ну ось ми й дізналися, як говорять свійські тваринки. Правда ж цікава була прогулянка? Став вподобайку та підписуйся на наш канал.